Привіт! Ви знову в мене на каналі, на каналі Інни Осінної. Мене, та, якщо ви ще не запам'ятали. І сьогодні унікальний випуск, трошечки нарцисичний, про мене. Власне, я попросила вас поставити мені питання, а ви просили випуск зі мною, інтерв'ю, то прекрасний меч. І цей випуск я присвячую своєму дню народження і буду відповідати на все, що ви мені там позадавали у віконечку в Instagram, написали в Телеграмі, також задавали деякі питання анонімно. Тож, погнали!
Як ти потрапила в I T?
В I T я потрапила е, случайно. Я не планувала, я навчалася на міжнародного юриста, мені це дуже подобалося, паралельно в мене була освіта психолога, і я хотіла реалізуватися в дипломатії. Але, але я зіткнулася з суровою реальністю і зрозуміла, що перспективи в цьому напрямку досить плачевні, якщо в тебе немає зв'язків, якщо ти не хочеш їхати трахатися з якимось жирним чуваком в Брюссель, вибачте, <laughs> в'єтнамські флешбеки. І мене це дуже засмутило. Я вирішила шукати себе в інших напрямках і пішла в тестування. Так склалося, що я сама вивчала ночами інформацію про тестування з Вікіпедії, з Ютубу, там, де знаходила, всякі книжки читала. І через місяць буквально я знайшла стажування. Це було неоплачуване стажування. Я там провела декілька місяців і після того вже пішла шукати роботу. І на тому стажуванні саме я ще не знала, чи буду я тестувальником, але мені так сподобалося, що капець, воно затягнуло, потім найм, я ходила на співбесіди чисто for fun, бо мені було цікаво, чи я пройду, чи достатньо в мене підготовки, якихось, якихось навичок своїх. І я пройшла, <laughs> і все, так і залишилося.
Як тобі вдалося так швидко вирости в кар'єрі всього за п'ять років?
За п'ять років я виросла до Q A Team Lead, для контексту, хто дивиться вперше зі мною відео. Я просто застосовувала ті скіли, яких мене навчили на юридичному <laughs> факультеті. Це аналітичне критичне мислення. Насправді, коли ти вмієш думати, то ти можеш вирішувати будь-які проблеми і адаптуватись до будь-яких умов. І це мені дуже допомогло, тому що мій перший проєкт, скажімо так, перший серйозний проєкт – це був стартап. І в цьому стартапі я довгий час пропрацювала сама.
будучи ще по факту джуном, і я дуже багато всього вивчила, і за рахунок цього я досить була конкурентна на ринку. Потім, коли я пішла шукати наступну роботу, в мене всі ці скіли залишилися, розуміння контексту айтішки, і це було питання часу, коли я стану сіньором і далі тімлідом. В принципі, мої амбіції досить великі, і зараз вони навіть більші, ніж тімлідство.
Що плануєш робити на айтішній пенсії?
На айтішній пенсії цікаво, що це значить. Я не знаю, що це значить. Загалом на пенсії я сподіваюся, що я буду багато подорожувати, бавити онуків своїх, займатися, я не знаю. Я думала до цього, що я, чесно, на пенсії буду працювати психологом, тому, можливо, це не виключено. Або буду просто кайфувати і кататись на лижах.
Який момент у Q A став для тебе переломним? Які були найважчі виклики у твоїй роботі?
Моє перше звільнення було найважчим, тому що я пішла через складні умови в команді тоді. І насправді мені дуже подобався проєкт, я дуже хотіла там далі працювати і реалізовувати себе, але я тоді вперше, здається, в житті взагалі прийняла рішення на користь собі, таке егоїстичне, коли моя нарцисична частина мною не керувала, що я можу подолати все, працювати з будь-якими людьми. І я вирішила, що я більше так не можу, і я звільнилася.
Чи є у тебе страхи, пов'язані з професією Q A?
Угу. У <laughs> мене є страх, що я неповноцінний Q A через те, що я не можу назвати себе автоматизатором. Хоча я можу працювати з кодом, можу писати якісь автотести, але поки я не стану senior automation, я буду вважати себе далі неповноцінною, і я боюсь, що я стану неактуальним спеціалістом на ринку саме через це.
Які питання на співбесіді тобі подобаються найбільше?
Найулюбленіше, мабуть, це що ви любите в тестуванні. І тоді можна зрозуміти, чи людина дійсно любить те, чим займається, чи просто лутає гроші, не знаю, чи просто байдикує від компанії до компанії, так переходить, тиняється собі та й все без сенсу в житті.
Мені цікаво, скільки, наприклад, може заробляти Team Lead Q A.
три три п'ятсот доларів на ринку України. А моя зарплата під ен ді ей, яке я не можу порушувати.
Скільки ти заробляєш? Скільки разів тобі ставили це питання?
<laughs> Багато. Багато. Багато задавала і багато заробляю.
Які міфи про твою діяльність тебе дуже дратують?
Ем, перший міф, мабуть, це те, що Q A – це легко. Це, можливо, легше, ніж розробник на початку або якісь інші прям технічні професії, але в подальшому, щоб реалізуватись реально як спеціаліст і усвідомити, що таке Quality Assurance, то там треба прям вміти мати навички, це не так легко, як здається. І мені навіть здається в якомусь сенсі, що розробником бути далі в перспективі довгій легше, ніж бути Q A-інженером. Тому що в розробці зрозуміло, що вчити. Ти вчиш технології, набиваєш руку, пишеш код. А в Quality Assurance треба вміти аналізувати, а це не зрозуміло, як цьому вчитися. Треба вміти от критично оцінити взагалі стан всієї системи. Система – це може бути компанія, якийсь процес окремий, якийсь продукт. Це система. І це складніше. А ще із міфів. Із міфів, мабуть, те, що мануальне тестування вимре, <laughs> хоч я й казала, що я комплексую через незнання там автоматизації, але мануальщина живе. Вона, ну, її хоронили вже, я не знаю, там, ще з дві тисячі десятого, мабуть, року, скільки вона живе, стільки її хоронили. Ну, зараз з'явилася, з'явився штучний інтелект і починають хоронити автоматизацію, бо штучний інтелект буде автоматизовувати, залишаться тільки круті Q A, які вміють саме аналіз робити системи. Е, от. Тому цей міф так, трошки мене бісить, що мануальщина вимре. Ну, в принципі, все. Я так багато міфів про сам мануальне тестування не знаю.
Чи користуєшся Tinder?
У мене немає Тіндера, <laughs> його ніколи не було, і я ніколи не користувалася цими додатками знайомств. От. Але мені цікаво, <laughs> як вони виглядають.
А якщо зайшла вже за це мова, то я б сказав би, що я на Тіндері дуже багато бачив людей з ай ті-сфери. Типу, дівчат-дизайнерок, там, тестувальщиці, ще щось. <laughs> Таке враження, що, типу, майже всі айтішники через те, що вони а, працюють віддалено і дуже багато роботи, то вони тусуються на Тіндері. Ось. Може, може ти шариш. Типу, чи правда це, чи ні.
А я то звідки маю знати? Я не тусуюсь на Тіндері. <laughs> Але я чула історії, що на Тіндері сидить багато рекрутерів, які шукають розробників, <laughs> бо розробники віддалено собі <laughs> сидять постійно на Тіндері. Такі історії, я не знаю, чи це правда, чи, чи, чи ні. І також навпаки чула, що рекрутери навпаки шукають собі чоловіків в LinkedIn. Коротше, щось пішло не так з цими соцмережами і, коротше, платформою дейтингу.
Що складніше – знайти людину для стосунків чи хорошого тестувальника?
Ні.
Мені здається, що знайти людину для стосунків. На жаль, немає таких курсів, які би випускали чоловіків для стосунків під якісь твої вимоги конкретно сформульовані. А курси з тестування є, які не які.
Як би ти розставила життєві пріоритети?
Фух, ну дітей в мене немає, тому зараз це не в пріоритеті <laughs> взагалі. Нерухомість, робота, сім'я, батьки. На першому місці, мабуть, не знаю. На першому місці завжди буду я, пріоритети будуть змінюватися в залежності від етапу мого життя. У мене немає відповіді на це питання. На етапі, на якому я зараз, в мене в пріоритеті самореалізація.
Тобі написали вірша.
Офігеть.
Твої губи рубіни, що ранять і кличуть, твої очі безсоння, що марить і снить. Ти лілея в вогні, ти розпуста і святість, ти вертеп темних зір і самотності радість. І я, наче раб у кайданах жаги, цілую твій сміх, вмираю від гри.
Божечки, як приємно. Так гарно, дуже гарно.
Що гірше, невдалий пікап від айтішника чи поганий код від джуна?
Ай. Мабуть, пікап від айтішника. Якщо попередній вірш написав айтішник, то це не рахується <laughs> сюди. Але да. Оце я твій, е, в твій репозиторії <laughs> хочу змержати свою гілку. Ну, я люблю такі приколи, але якщо по-серйозки, то це не працює.
Що б ти обрала: стосунки, де є кохання, але нестабільний фінансовий стан, чи матеріальний достаток без глибоких почуттів?
Я би не вибирала між цим. Я не попадаюсь в пастку таких питань. Я буду обирати, де є кохання, по-перше. По-друге, я буду обирати чоловіка, який зможе забезпечити наше кохання. Тому що кохання для мене – це далі про сім'ю, про дітей, якесь спільне майбутнє, спільні амбіції, можливо. А для цього треба ресурси. І так чи інакше гроші відіграють важливу роль в житті. Тому ні те, ні інше.
Яку зарплату, на твою думку, повинен мати твій чоловік?
десять тисяч доларів. <laughs> І бажано, щоб він їздив на, на Майбахі. <laughs> Я не знаю. Так, щоб він відчував він себе е, у фінансовій свободі, щоб він міг дозволити собі всі свої забаганки і мав ресурси забезпечувати сім'ю.
Які у тебе плани щодо сімейного життя?
Плани на сім'ю. Я загалом хочу реалізуватися як жінка, хочу дітей, але коли це буде, я поки не знаю.
Скільки тобі потребувалося часу для того, щоб ти себе відчувала впевнено в своїй професії?
Впевнено, в житті загалом, як людина, мені знадобилося рівно двадцять два роки мого життя. І на двадцять другий рік мого життя, коли я завершила перший цикл, можна сказати, психотерапії, тоді я себе відчула нарешті більш-менш вільною і впевненою. А другий раз я відчула себе ще більш впевненою, коли я почала реалізовуватися на роботі. Коли я стала там, змінила декілька разів роботу, виросла до сіньора, потім ліда, і тоді я набрала ще впевненості. Ну і потім вже, коли запустила свій курс, такі в мене були три етапи в житті.
Чи думала ти коли-небудь створити міні-продукт свого курсу?
Я, я думала про це, але, якщо чесно, я не змогла знайти відповіді, який в цьому сенс. Щоб познайомитися, щоб познайомитися з курсом, ну, купіть курс. <laughs> Ну, типу, я не знаю, що там вирізати, бо мені здається, просто нарізати куски якоїсь інформації вирваної, подати поверхнево, для мене це буде інфоциганство, тому що якщо таке подавати, то це якась основа там з ей пі ай, з ейч ті ті пі, з архітектури, основа, яку ви можете прочитати просто в інтернеті. Там лекцію на доу, є не лекція, є стаття на доу про архітектуру, є купа відосиків на Ютубі про ей пі ай, про протоколи, і цього достатньо. І цей міні-курс виглядав би ось так із основ, а давати щось глибше, то це самі слівки курсу, які я не можу вирвати просто в такий продукт. Тому брати за це гроші якби немає сенсу. Робити це безкоштовно для мене теж немає сенсу. Тому, скоріше, ні.
Яке у тебе є хобі, про яке ніхто не знає?
Е, я не знаю, чи ніхто не знає, бо я періодично виставляю в Instagram всі свої хобі, але зараз е, я продовжую займатися фігурним катанням. Е, я е, ходжу на флай-йогу періодично, мені дуже подобається, просто на йогу теж. Е, і зараз я займаюся діджеїнгом, е, теж е, нове таке для мене хобі, е, про яке я мріяла ще з шкільних років.
І в'яжу, і плету бісером. <laughs> Жартую. Я робила це в школі, зараз вже ні.
Чи є в тебе синдром самозванця? Якщо він є, то як ти з ним справлялась і справляєшся зараз?
Синдром самозванця в мене однозначно був, є, і мені здається, він буде. А просто в якийсь період життя він або е, збільшується, або зменшується по відчуттях. Якось так мені це відчувається. Е, зараз він в мене потроху зменшується, тому що я е, стаю все більш е, впевненою фігурою в тестуванні. Але я впевнена, що в наступних моїх кар'єрних стрибках, так би мовити, на нових етапах я знову буду відчувати себе самозванцем. Ну і, в принципі, коли ти починаєш чимось новим займатися, ти завжди думаєш, що ти недостатньо хороший. Для мене так взагалі. <laughs> Я поки не стану найкращою, я буду думати, що я чмо. <laughs> Ну так от, працюю над цим психотерапевтом.
Яке твоє найбільше досягнення в житті?
Я думаю, що це саме перехід з юриспруденції в тестування. Тому що для мене це був дійсно переломний дуже момент, психологічно особливо. Я дуже горіла і готова була душу прям всю покласти в дипломатію. І важко було відмовитися від шести років, які я прям сумлінно навчалася, активно приймала участь у всіляких міжнародних заходах, навчалася у міжнародних експертів, які приїжджали до нас, працювала в ем зе ес. І отак от, навіть не спробувавши, в мене тільки потуги були спробувати, але не спробувавши наповну вкусити, от що це таке, я відмовилася. Для мене це було дуже переломно, бо тоді я зрозуміла, ем, чого я хочу, як я хочу жити це життя, які в мене принципи, які мої цінності, і це те, що мене буде далі вести в житті. І веде.
Чи плануєш жити в Україні?
Так, я купила тут нерухомість, я хочу тут залишитися, я дуже люблю Україну, я би жила і в Києві, і в Одесі би жила. Я дуже люблю це місто. Взагалі моя мрія жити на декілька країн, хоча б на дві, щоб хост був і там, і там. От. Але не знаю, як це вийде, але одним із моїх headquarters буде Україна сто відсотків.
Які свої сильні та слабкі сторони ти можеш назвати?
Мої сильні сторони – це, мабуть, впертість, щирість, відвертість в якомусь сенсі, почуття гумору. З моїх слабких сторін я би, <laughs> може, виділила все те саме.
Бо інколи я занадто вперта, інколи я занадто щира, а інколи можна бути не такою відвертою <laughs> собі ж на користь. Моя одна така слабка сторона – це емоційність і така, як... Ну, інколи я швидше роблю, ніж думаю. <laughs> Буває таке. Треба інколи подумати краще, ніж щось говорити або робити.
Який баг, який ти пропустила, тобі найбільш соромно згадувати?
Та не було мені соромно за пропущені баги. <laughs> Це робота. Був один смішний баг. А, ну, мені не соромно, бо це ж не я роблю ті баги. Я їх тільки знаходжу або не знаходжу під різних, ну, в залежності від обставин. Один баг був дуже смішний, коли я працювала з edutainment проєктом. Ігри були для дітей від нуля до п'яти років, і там був персонаж артішок такий. Коротше, і цей артішок показував, коли дитинка там правильно склала якесь, ну, сміття в бак, наприклад, то він показував такий «гей!». А в якийсь момент в нього щось сталося з рукою, і він почав показувати отак дитині. І це було дуже смішно. Класна професія тестувальника.
Як би ти пояснила своїм батькам, чим займаєшся у сфері ай ті?
Перевіряю якість продукту. Мені здається, це не важко описати. Я завжди проводжу аналогію на кулінарію. Типу, коли продають якусь, не знаю, ковбасу чи сир, от навіть якщо були в супермаркетах, бачили оці дегустаційні сети, можна підійти, спробувати. От, це ж те саме тестування. Перед тим, як щось випустити, якісь продукти, страви, торти, їх всі куштують. Ну, хто їх робить, кондитер, потім якісь кінцеві користувачі, скажімо так. От, якщо подобається, потім це виставляють на продаж. Те саме і з софтом. Спочатку перевіряють, чи воно окей, чи це будуть їсти, цим користуватись, і потім виставляють на продаж.
Mac чи Windows?
Mac.
Python чи Java?
Е, Python.
Офіс чи віддалена робота?
Я завжди за гібрид, щоб могти сходити в офіс і на ремоуті побути, якщо треба.
Скільки багів ти ловила у власному житті?
Та до хрініща. Це ж про стосунки. Багато. Я наловила багато багів і дуже багато на цьому навчилася.
Який у тебе був найжорсткіший дедлайн?
Ну, та день в день, мабуть, щось робити. Ну, я не знаю, якщо це стосується роботи, то були випадки, коли треба було щось там за вихідні протестити, а я не планувала взагалі працювати, треба було виручати компанію. І це буквально писали там в суботу, і в неділю треба було це віддати. І я працювала.
Питання закінчилися, мені сказали, але насправді я знаю, що їх було більше. Тому, якщо вам дуже цікаво щось дізнатись з того, що я не розповіла, напишіть в коментарі, я вам відповім розгорнуто. І хочу побажати собі в наступному році мого життя досягти тих самих амбітних цілей, які я перед собою ставлю в кар'єрі та в особистому житті. І залишайтеся зі мною на каналі. Я сподіваюся, що він буде далі розвиватися завдяки вашій підтримці і активності, вашим лайкам, дзвіночкам там і коментарям. Я буду запрошувати наступних гостей, розкривати вам тестування, говорити про це все більше. І накидайте мені, будь ласка, тем, які хотіли би почути на моєму каналі далі. І дякую, що ви залишаєтеся зі мною тут і підтримуєте мене. Це дуже цінно.
Yo.